Добрий день, шановні глядачі, друзі, підписники, аграрії. Сьогодні 15 травня 2025 року. І з вами знову на зв'язку директор ТОВ АФ НПП «Агромир» Гостєв Євген Юрійович. Сьогоднішнє відео я назвав ТОВ АФ НПП «Агромир» поспішає на допомогу. І щоб зрозуміти, про що йде мова, прошу вас додивитись це відео до кінця. І, до речі, користуючись нагодою, прошу вас підписатись на мій канал, це дозволить поширювати як це відео, так і майбутнє. Сезон продажів соняшника на посів 2025 року добігає закінчення. Наша рекламна кампанія у цьому році не відрізнялась якимись надзвичайними подіями. Ми не бігали з мішком насіння, як ото дві дівчинки у компанії «Югагролідер» весь сезон. Ми не розкидували гроші в офісі, як робила компанія «Євросем». Ми не розширювали штат торгових представників, як це намагається робити компанія «Агроритм». І тим не менше продаж насіння власної селекції зріс на 30% у порівнянні з минулим роком. Чому це так трапилось? Ну, тому що ми єдина в Україні компанія, яка по-справжньому займається селекцією. Взимку я знімав відео, розповідав вам про оцей гібрид, який називається аналог Піонер 25. Це Альдазор Бамонт Агроритма, Саксон, Еліта Селект, Рапід Укрелітцентр, Рона Савой Насінева, Каскара Агросімтрейд. І ще у коментарях мені там люди підсказали, що ще є два гібрида, такий самий характеристик. Це Кабзар від Гровекса і Сармат від Вівата Гравана. Останні оце два, це взагалі інтернет-магазини, які, ну, взагалі не знають, що таке селекція. Ну, тим не менше, це одна сторона гібридів української селекції. Ну, що це гібрид? Гібрид, я вважаю, що це гібрид з середньою врожайністю. Це модифікації одного гібрида, вони там трохи різняться. Значить, це гібрид з середньою урожайністю, з низькою олійністю і з відсутністю стійкості до вовчку. І якби він зараз, оцей один будь-який, ну це один той самий гібрид, проходив би державне сортовипробування, я думаю, він би не зміг пройти вимоги і не був би внесений до державного реєстру. Ну чому? Тому що середня врожайність у мережі державних сортостанцій по зоні лісостепу за попередні 7 років у минулому році складала 35,1 центнер з гектара. Ну, той гібрид, ну, у нас був лише у тому році один випадок, коли він був з нашим, ну, може більше, але я знаю про один, коли був він в одному полі. Наш гібрид дав у Київській області дав 42 центнери з гектари урожайність, той гібрид дав 26 центнерів урожайності. І олійність у нас була 51%, а у того 46%. Тому я думаю, цей гібрид, ну, зараз це вже минулий рік, не рік, минуле десятиліття, мабуть. Ну, а хоча, от дивіться, от у нас два гібрида було на державному сортовипробуванні у тому році у зоні лісостепу. Гібрид Кракен дав 38,6 центнерів з гектара, а гібрид Патріот дав 37,5 центнерів з гектара. І щоб ви розуміли, гібрид Патріот ми написали клопотання і виключили з подальших випробувань, бо ми створили більш кращий гібрид, який буде у цьому році на ділянці гібридизації, який називається Патріот Плюс. Хоча нас там з інституту цих експертизи сортів рослин просили залишити ці гібриди, але ж, ну, так ми швидко розвиваємось, що навіть ми цей гібрид виключили. Це одна сторона нашої української селекції, цей гібрид, який я вам сказав, аналог Піонеру 25. А інша сторона — це гібриди сербської селекції Нові Сада, Сербія. Це компанії Югагролідер, Ніс, Вніс, Сади України, Нертус, Гермес, Гран, Євросем. Це повністю у них селекція від Сербії, ніякої селекції там у нікого немає. Там якісь є показуха, як казати, там вони щось там намагаються нам показати, але ж всі гібриди вони поїхали і купили в Сербії, бо це державний інститут і є змога, як ви знаєте, що таке державні службовці, корупція вона у всьому світі, то заплатили гроші, якісь купили ці лінії. Ну, а взагалі, якщо взяти оце НСМ, оцю Сербію, сербську селекцію, ну, по-перше, вона дуже сильно почала відставати від конкурентів інших фірм, там Сінгенти, Піонера, від Піонера взагалі там якісь там вже прірва між ними ці селекції.
І ми брали там взимку деякі гібриди ці СНС. Ну, Авалон ще дав більш-менш стійкість до вовчку, але ж це класична технологія, і, ну, ми такі гібриди вже вивели з подальшого розмноження, бо вони, класика, вона не користується попитом. А всі оці нові гібриди, вони не стійкі до вовчка або мало стійкі до вовчка. Оце казочки, вони вам там усі розказують, оці всі компанії. Ми їх просили там дати нам насіння для перевірки. Ну, вони всі бояться нам давати, бо у нас дуже глибокі досліди, ми все показуємо. У нас навіть гібриди Сінгенти, Лідеї, Лімагрейна уражуються вовчком, а наші нові лінії не уражуються. Тому що тут можна казати про ці гібриди. І я так думаю, ці всі їх потуги, там реклами, ну, це все воно не призведе до успіху, бо це потрібно. Чому ми продали свої гібриди більше, ніж у тому році? Тому що ми розвиваємось і я пропонував всім вам пропонував на цей рік, хто хотів посіяти в одному полі оці всі гібриди разом з нашими гібридами, з будь-яким нашим гібридом, і пропонував знижку у 30% на насіння. Ну, деякі скористались, небагато людей скористалось, і деякі, зрозуміло, про що йде мова, і відмовились від оцих от всіх гібридів, то, може, з цього і виросли наші продажі. Ну, грошей ми не так багато заробили, тому що вартість нашого насіння була найнижча в Україні, та ще, бачите, і оці величезні знижки. А тепер конкретна моя пропозиція про допомогу вам. Всім господарствам, які постраждали від приморозків, я зараз готовий продати насіння своїх гібридів. У нас там залишилось трохи ще насіння, то ми пропонуємо знижку в 50%. Оце у нас стандарт фракція коштує 3100. Ми зараз вам можемо її реалізувати по 1550 гривень. Це нижче нашої собівартості, але ж, ну, щоб ви розуміли, ми українська компанія, я кохаю Україну, я все роблю для того, щоб Україна розвивалась, і пропоную вам свою руку. Ціна дуже невисока, тому, будь ласка, користуйтесь нагодою. Єдине, що я вас дуже, ну, якби я вас звернув увагу, оце зверніть увагу на свої стан озимих, там, де були приморозки. Потрібно звертати увагу не на листовий апарат, а потрібно подивитись, який стан колоса. Якщо там він приморозився і постраждав, то колоса не буде. Буде як фаза кущіння, буде ця травичка рости на полі, а колоса не буде. Це одне, якщо, і потрібно це от робити зараз, поки ще є волога, то якщо перекультивірувати і знову сіяти. Це по озимим, а тепер по яровим, ну от кукуруза, соняшник. Подивіться на стан ваших посівів, походіть, поковиряйтесь там у землі. У мене був, я от не пам'ятаю, нібито 2009 рік, то ми, ну так вийшло, що ми посіяли там півполя, а потім зламалась сівалка, і потім, поки її ремонтували, там пройшло тиждень, потім задощилось. І оця різниця була між посівами в одному полі одного та ж самого гібриду, ну, більше ніж 2 тижні. Так отой перший, який був посіяний, який попав у ці погані умови, дуже були неоднорідні сходи, хворів він дуже, ми там стільки грошей витратили на ці фунгіциди, але ж все одне по кінцю, по осені, врожайність, різниця врожайності склала 30% між той, який був посіяний раніше, і той, який пізніше. Той пізніше був рівненький, красивенький, дав на 30% вищу врожайність, ба більше, волога при збиранні, ми заміряли, волога була однакова, що на той, який був посіяний на 2 тижні раніше, і той, який пізніше. Тому тут ви самі ретельно порахуйте, бо це ж все одне витрати, вам це потрібно перекультивірувати, це витрати, купити насіння, це витрати, знову посіяти, це витрати, але ж от подумайте самі, подивіться, це може бути різниця до 30% у врожайності. Зараз ще не пізно пересіяти, тому у кого там погані такі стан, то є можливість пересіяти, тим більше це холоди, воно все одно не росло.
Дуже, я думаю, ми вам, ну, з цією ціною це наша, ну, така сильна пропозиція. Будь ласка, звертайтесь, мені не потрібно від вас ніяких документів, що воно у вас там постраждало. Я людина, яка довіряє, тому мені достатньо те, що ви мені скажете, що у нас є фракція економ, стандарт і екстра. Там екстра вже у нас маленька, мало залишилось, її ціна 3800 складала. Економ у нас коштує 1800 гривень, там деяких гібридів вже немає. А середня фракція це 300. 1800, 300, 3800. Оце поділіть оцю цифру навпіл. І оце по цій ціні я готовий вам подати руку допомоги. Дякую за увагу. Рухаємось далі. До побачення.